Путін хоче повернути в Росію відомого кілера. Йдеться про співробітника секретного відділу Ф С Б Вадима Красікова, який відбуває довічне ув'язнення в Німеччині за вбивство Зелімхана Хангошвілі. За його повернення Москва розглядає обміняти репортера Wall Street Journal Евана Гершковича або російського опозиціонера Олексія Навального. За власними джерелами у Wall Street Journal повідомляють, що головний радник з безпеки Ерефії Микола Патрушев вивчає можливість звільнення Красікова. І також, за словами західних чиновників, Москва з тих пір неодноразово піднімала питання про справу бажаного кілера в переговорах про обмін полоненими. У Німеччині поки що не відреагували на прохання Росії, адже за законами країни засуджені вбивці не можуть бути обміняні. І от чи отримає свого бажаного кілера Москва, чи готова Німеччина розглянути і на кого його можуть поміняти? Про це будемо говорити з Ростиславом Хотином, це міжнародник і журналіст Радіо Свобода. Ростиславе, доброго вечора вам.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, цей Красіков, чим цінний цей персонаж для Москви, що вона готова розглядати варіанти обміну навіть на Навального або на Гершковича?
Ну, Красіков, Вадим Красіков цінний тим, що він є, так мовити, професійним еф ес бешним кілером, яких в Росії є багато, ці співробітники або колишні співробітники російських спецслужб або силових органів, які використовуються для вбивств за кордоном. Напам'ят... Нагадаю, що, до речі, Путін прийшов до влади, то одним з його перших таких, так мовити, справ за кордоном було вбивство Зелімхана Яндарбієва, колишнього віце-президента Ічкерії, Чечні Ічкерії, в Катарі в дві тисячі четвертому році. Тоді якраз Росія доклала максимальних, особисто Путін доклав максимальних зусиль, щоб витягнути двох російських е, кілерів, які належали до спецслужб, які вбили Зелімхана Яндарбієва. Так само Красіков, він був, вбив чеченського командира, одного з активістів чеченського Зелімхана Хангошвілі в Берліні. Просто серед білого дня біля дитячого майданчика трьома пострілами, з них два було в голову. От, е, посеред білого дня в Берліні, в самому, так мовити, в німецькій столиці. От, і тому як, як кілер, російський професійний кілер, який працює на російські спецслужби, він дуже цінний для Путіна, який, так мовити, цінує те, що вдається витягувати на волю цих вбивць, які здійснювали цю традицію ще радянських спецслужб, вбивств противників ес ер ес ер, а тепер путінського режиму за кордоном. Так що, в принципі, от в цьому його цінність. Ну, а те, що хочуть обміняти, ну, так переговори про це, в принципі, неофіційно тривають. Він, Красіков, Вадим Красіков є дуже цінний для Москви. Розглядають два варіанти, можливо, буде один на один або один на два обмін, там, чи якісь інші пропорції, то вже таке. Один з них це Еван Гершкович, це журналіст Wall Street Journal, американського видання, якого в кінці березня в Росії заарештували за звинуваченням у шпигунстві. Він, він в Єкатеринбурзі збирав матеріал для статті про групу Вагнера. Його просто заарештували Обвинувачували в шпигунстві, ну так класична російська методологія, або ще можуть додати ветерана морської піхоти Пола Волана, тобто може бути такий обмін. Пропонують також, промайнуло прізвище Олексія Навального, російського опозиціонера, який, так мовити, відмотує свій термін ув'язнення за ґратами в російській тюрмі. От, є і інші варіанти, так мовити, не говорить, але і Володимир Кара-Мурза, російський опозиціонер, теж в тюрмі. Росія поназбирала, поарештовувала, покинула за ґрати багатьох людей і робить, так мовити, з них обмінний матеріал для того, щоб звільнити, обміняти їх на цих кілерів російського режиму, які дуже-дуже цінними для, особисто для президента Росії Володимира Путіна. От, те, що фігурує прізвище Навального в цьому потенційному обміні, може говорити лише про одне. Те, що Росія справді відкрила проти нього політичну справу, а не, так мовити, юридичну. А друге, це те, що вона його боїться навіть в тюрмі в Росії, а їй вигідніше більше як, як такий діаспорянин за кордоном.
Ростиславе, хотіла вас запитати. Дивіться, Німеччина поки що не відреагувала, і я розумію, що для того, щоб відпустити, наприклад, поміняти Красікова, да, відпустили його з тюрми і обміняли, потрібно, очевидно, змінювати закони. Чи готовий Берлін піти на такий крок, щоб обміняти Красікова на, ну, принаймні, там, на Гершковича або на Заваль... ну, Навального? Скажіть, будь ласка, от взагалі, і чи може бути якась консультація по лінії, наприклад, США, Німеччини стосовно цього обміну потенційного?
Звичайно, консультації, очевидно, ведуться як між країнами-союзниками, країнами-партнерами, які належать до НАТО, і, і співробітники, і, і спецслужби, які співробітничають. Консультації, звичайно, німецько-американські, очевидно, ведуться, ну, але є справді бар'єр в тому, що перепона в тому, що е, Красіков відмотує своє покарання, законне покарання в Німеччині за вбивство. Він сидить в Німеччині, німецькі закони забороняють такі обміни. От, е, чи вдасться домовитися якось ширшому обміні, щоб Німеччина якось долучилася, якщо справді йдеться про звільнення громадян США з російських в'язниць чи російських опозиціонерів, чи справді Німеччина може, так мовити, піти на якусь зміну закону, там, чи якось, е, щоб правоохоронні органи Німеччини дали добро на це. Ну, подивимося, але консультації, очевидно, ведуться, справді так.
Ростислав, а були подібні прецеденти, наприклад, ну, в історії Німеччини, що були, були такі якісь, можете розказати?
Так. Ну, не, не Німеччини, не Німеччини, а американці недавно обміняли, видали Росії Бута, цього торгівця зброєю, який сидів в американській в'язниці, його заарештували в Таїланді.
А.
Тобто це такий старий, матьорий торгівельник, торговець зброєю, як його писала західна преса, торговець смертю. Його обміняли на там американську баскетболістку, заарештували. Ну, Росія просто хапає іноземних громадян, які в неї на території, звинувачує їх якісь, робить фейкові звинувачення І робить, перетворює їх на обмінний матеріал. А, а Сполучені Штати, як країна демократична, яка цінує життя і свободу своїх громадян, докладає потім максимальних зусиль, щоб їх витягнути на волю, як демократична цивілізована країна, яка цінує, я ж кажу, життя і свободу своїх громадян і захищає їхні права. От. І Америка хоче їх витягнути на волю, звільнити їх. А Росія тоді каже, хочете, будь ласка, тоді ось так на так, ось одна карта на другу карту міняємо. От, і це дає, так би мовити, ну, поганий такий приклад, трошки, так би мовити, заохочує Росію робити з цих людей, які американці чи західних громадян на території Росії, які перебувають, обмінний матеріал, звинувачуючи їх у фальшивих якихось справах і кидаючи їх за грати і роблячи із них обмінний матеріал. Це саме, до речі, стосується і українських цивільних заручників, і в Криму, і е, на Східній Україні те, що робила Росія. Вона, е, так мовити, е, порядних невинних людей звинувачувала у шпигунстві, от, чи якісь справи політичні шила там кримським татарам чи іншим в Криму, от, і е, кидає їх за грати, і потім Україна має думати, як їх витягувати, як їх обмінювати.
На жаль.
Але оскільки Україна, так мовити, не, не, сама не робить цей обмінний матеріал російський е, з, з росіян, то дуже важко обміняти. Полі... Військовополонені – це інший трек, це, це зовсім інше військовополонені. Йдеться про, я говорю про цивільних заручників, цивільних людей. Отут російська, так мовити, карта сильніша, тому що вони роблять більше людей, кидають за грати і роблять більше, мають більше обмінного матеріалу, так мовити, в лапках.
Хотіла вас поцікавитися, дивіться, Красіков, я не знаю, в якій він в'язниці відбуває, так, термін, так? Скажіть, будь ласка, є сенс, наприклад, йому повертатися в Росію? Тому що є історії, коли поверталися, так, виконавці певних замовних вбивств в Росію, а потім самі десь розчинялися, зникали, ну, тобто їх ліквідовували. Чи не станеться так, що Красіков повернеться і його ліквідують? Чи можуть його просто використати в якійсь іншій операції, ну, вбивства, можливо, когось так само?
Не думаю, що його ліквідують. Чому? Тому що він цінний кадр для російських спецслужб, як професійний вбивця, який робить замовні вбивства. Це перше. Друге, ті люди, які повернулися з Катару, двох вбивць Еф Ес Бе, які виконували, вбили віце-президента Ічкерії Зелімхана Яндарбієва, то їх потім вони, так мовити, безслідно щезли десь в Росії, тобто, чи це їх якось заховали, там, чи нова ідентичність там дають, і якось їх перефарбовують, от, їх ховають. Тобто я не думаю, що якась загроза є, навпаки, якщо такий цінний матеріал, то значить Росія його хоче витягнути за будь-яку ціну, значить він вже зробив багато для Росії, якщо він такий цінний матеріал. Так що я не думаю, що тут йому загроза якась для його життя, але, очевидно, є справді два варіанти: або якось е, нова ідентичність і ховають його, або е, з новою ідентичністю будуть використовувати для нових завдань, е, е, які буде давати Кремль.
Скажіть, будь ласка, ще одне запитання. В яких умовах такі злочинці утримуються, які в них умови є в німецьких в'язницях?
Ну, ясно, що ці умови цивілізовані, так мовити, Є умови, які, ну, які, як американська в'язниця, як німецька в'язниця, як будь-яка країна Європейського Союзу там, чи Північної Америки, цивілізованого світу, вона нормально затримання прав людини. От, і ми не знаємо, в яких, в яких умовах.
Вони можуть контактувати з кимось?
Якщо порівняти з російськими тюрмами, як там Евана Гершковича, журналіста, тримають там з Wall Street Journal, ми не знаємо. Ми знаємо, що були скарги і Навального на утримання. От, так що, в принципі, очевидно, є якась е, традиція радянського пенітенціарної системи, яка зовсім не йде в порівняння з тим, як тримають в'язнів е, на Заході.
Почула. Ростиславе, дуже дякую вам за включення в ефір. А глядачам нагадаю, що це був Ростислав Хотин, міжнародник, журналіст Радіо Свобода.